Малята, ось нова казочка «Мандрівка до країни чудес». Була в маленькому містечку дівчинка на ім'я Міланія. Вона мала багато різних захоплень, але найбільше їй подобалося малювати, ліпити фігурки з пластиліну і, звісно, грати в комп'ютерні ігри. Її улюблена гра називалася «Пригоди у Всесвіті», де вона могла подорожувати між планетами, рятувати котів, що застрягали на деревах, і навіть зустрічати інопланетян, які любили пити лимонад. Одного дня, сидячи за комп'ютером, Міла натрапила на незвичайне оголошення. Хочеш потрапити у країну чудес? Тоді натисни на цю кнопку. Не роздумуючи, вона натиснула на кнопку, і раптом з'явився величезний портал, що засвітився яскравими кольорами. Як ти гадаєш, чи не наражає себе на небезпеку Міла? О, здається, я опинюся в новій грі, подумала Міла і стрибнула у портал. Після кількох миттєвостей вона приземлилася на м'яку траву. Навколо неї росли дерева з рожевими листями, а на них співали пташки, які виглядали як маленькі веселі пінгвіни. «Це точно не моя кімната», – вигукнула дівчинка, посміхаючись. Тут до неї підлетіла пташка-пінгвін і запитала: «Привіт, ти хто?» «Я Міла, а ти?» «Я пінгвінчик. Сьогодні у нас свято, День чудес. Хочеш приєднатися до нас?» «Звичайно, я обожнюю свята», – відповіла Міла, і так почалася її неймовірна мандрівка. Першою зупинкою була країна лепетунів, де всі говорили швидше, ніж могли думати. Міла зустріла хлопчика на ім'я Тім, який не міг зупинитися говорити. Чи подобається Мілі ця подорож? Привіт, я Тім, і я люблю грати в ігри. А ти знаєш, яка найшвидша гризунка в світі? Давай пограємо в гру. Хто перший скаже «банка» 10 разів, той виграв, закричав він. Міла засміялася і погодилася. Вони почали кричати «банка» на весь голос, поки навколо не зібралися інші діти. Усі реготали, адже з кожним новим словом банка перетворилася на кабана. Зрештою, Міла виграла, але Тім не засмутився, а запропонував їй намалювати найшвидшу гризунку. Разом вони створювали величезну картину з гризунами, які бігли, стрибаючи з однієї сторони на іншу. «Ти чудово малюєш», – сказав Тім. «Може, і ти станеш лепетуном?» «Дякую, але я хочу побачити більше чудес», – відповіла Міла, і вони разом вирушили далі. Куди тепер потраплять герої?
Далі їх шлях привів у країну лепкокрутів, де все навколо було з солодощів. Там Міла зустріла дівчинку на ім'я Цукерочка, яка була скульптором з цукерок. Вона ліпила величезні фігурки тварин з марципанів. «Привіт! Хочеш спробувати?» – запитала Цукерочка, показуючи на купу цукерок. «Звичайно, я люблю ліпити», – відповіла Міла. Вони разом створили цілу зоологічну ферму з цукерок, ведмедика з шоколаду, зайця з маршмеллоу і навіть дракона з желейок, який, на жаль, почав танути на сонці. «О, наш дракон знову розтанув. Мабуть, йому не сподобалося наше сонце», – жартувала Цукерочка. Чи подобається тобі країна солодощів? Переживай, я можу намалювати його, відповіла Міла. Після малювання вони вирушили далі, сміючись і смакуючи цукерки. Наступною зупинкою була країна розумних котів. Тут Міла виявила, що всі коти вміють говорити і жартувати. Вона побачила кота на ім'я Мурчик, який розповідав анекдоти. «Чому кіт не може стати комп'ютерником?» – запитав він. «Бо він завжди намагається зловити мишку, замість курсувати нею». Усі коти зареготали. Міла сміялася до сліз. Вона вирішила, що хоче зробити маленьку виставу з котами, тому вони разом почали репетирувати. Коти зіграли ролі, а Міла написала сценарій. Вистава була настільки веселою, що всі жителі країни чудес прийшли подивитися. А тобі подобаються? Після вистави Міла вирушила далі, відчуваючи, як її серце наповнюється радістю від дружби та творчості. Останньою зупинкою була країна снів, де все було вкрите м'яким пухнастим снігом. Тут Міла зустріла стареньку бабусю, яка запрошувала всіх дітей до себе на чай. «Сідай, Люба, я завжди кажу, якщо ти хочеш мандрувати, спочатку треба добре поїсти», – сказала бабуся. Міла з'їла величезну порцію печива і запила його смачним чаєм. Бабуся розповіла їй, що в країні снів усі мрії збуваються, якщо ти тільки в них щиро віриш. А яка у тебе мрія? Я хочу стати художницею і подорожувати світом, зізналася Міла. Тоді сміливо йди та слідкуй за своїми мріями. Творчість – це найдивовижніша подорож, сказала бабуся, і Міла відчула, як усередині у неї запалюється вогник натхнення.
Після всіх пригод Міла відчула, що пора повертатися додому. Вона подякувала всім своїм новим друзям і вирушила до порталу. Коли вона повернулася додому, то одразу побігла до свого столу. Всі враження та емоції, які вона отримала, переповнювали її. Чи повернула Міла собі? Міла взяла в руки фарби і почала малювати. В її малюнках ожили всі тварини, яких вона намалювала, та веселі пригоди з країни чудес. Вона зрозуміла, що кожна подорож, навіть уявна, додає кольорів у її життя. Вона посміхнулася, адже знала, мандрівки можуть не лише фізичними, а й творчими. І якщо ти відкритий до нового та готовий мріяти, то світ завжди буде сповнений чудес. І так, із серцем, сповненим радості, Міла продовжила малювати свої мрії, ділитися ними з друзями та мандрувати у своїй уяві, адже найкращі пригоди завжди починаються з творчості. Чи подобається тобі подорожувати? Куди ти хочеш?